Вітаю! Гляну вам таке зараз питання, що станеться такого у вас найближчим часом, час собі загадайте. Е, термін загадайте собі самі. Такого, що ви того не чекали, не сподівалися, не думали би і не гадали, а воно станеться. Четвірка кубків вилетіла. Подумайте про себе, скажіть своє ім'я, відео актуальне, коли б ви його не відкрили. Що такого станеться, що ви того не думали і не чекали, воно станеться. У контексті позитиву трактую. Четвірка кубків і туз кубків. Четвірка випала сама. Дивіться, у вас такий стан, п'ятірка мечів. Дно колоди – це ваш стан, дуже важкий, болючий. Ви так то щось боролися, і це було все марно, і марно, і марно. І дивіться, ви ось по, у цій меланхолії, у цьому чеканні, якомусь роздумах сидите і думаєте, що станеться, станеться туз кубків. Тут це супер, станеться любов, станеться радість, станеться якісь емоції дуже-дуже позитивні, прям повна чаша.